Доброго дня, діти! До нас прийшла весна, а отже дуже скоро розквітнуть перші весняні квіти. І сьогодні ми з вами намалюємо весняну квітку, яка зветься тюльпан. А потім ви подаруєте ці квіти своїм матусям, бо незабаром мамине свято. Діти, для цього нам потрібно взяти стаканчик з водою, пензлик, серветки, фарби. Діти, якого кольору в мене фарби? Так, вони червоні. Мій тюльпан буде червоного кольору. А ще, діти, потрібно взяти аркуш паперу з намальованими ось такими листочками. Матусі вам допоможуть. А малювати ми сьогодні будемо долонькою, тому після заняття обов'язково ви йдете мити ручки. Тож починаємо. Нам потрібно взяти фарби, пензлик і ось так зафарбувати долоньку. Ось так. Так. А потім долоньку ми опускаємо на наш аркушик паперу з листочками. Дітки, ось такий тюльпан я намалювала. Намалюйте ви і надсилайте мені свої роботи. До побачення, діти!